Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Сьогодні в нашій рубриці Поетична сторінка вірш слухачки з Житомирської області. Не відступай. Шлях до спасіння не сама шукала, Господь мене до цього торопив. І неземної слави я бажала, І не прагнула, щоб хтось мене любив. Від прадідів своїх я добре знала Якщо для Бога серце віддаси, то зненавидять і поб'ють камінням, бо ж на землі завжди такі часи. І ворог людських душ не спить ніколи, у нього ціль одна. Узять в полон. Він знає всі, навіть Божі, закони, але стремиться внести свій закон, щоби душа в усьому підкорилась, і його радощам не буде меж. Він злий тоді, як з Богом примирилась, і прагнула дійти небесних веж. А таким є допущення від бога, і ворог поставить на душі замки, Щоб більш була тернистою дорога. І на спасіння зрушились думки. У бій тоді вступати треба сміло, для боротьби узяти Божий меч, і Його Слово зрозуміть уміло ніколи з ним не йти усупереч. Слава Ісусу за Його страждання, таких, як Він, ніхто з нас не знесе, зверх наших сил нікому не дається у бога міра є для нас на все, щоб випробувати віру. То Бог хоче нам самим пізнать, яка вона, чи лиш притворна для людського ока, чи для спасіння, як граніт тверда. Нам треба в бій іти із голіафом не день, не два, а майже все життя, не перейматись тут ніяким страхом, у слові божім є на це знання. І в приклад взяти юного Давида він йшов у бій і пращею в руках. Хоч Голіаф страшенним був по виду, Подія ця вже славиться в віках. Наші гріхи прообраз Голіафа, завжди нам треба їх перемагать. Христа винив священник Каїафа, Ісус з терпінням все умів приймать. Даруй і нам терпіння і смирення, пройти цей шлях без зайвих нарікань, щоб нам отримать дар Твого спасіння. По милості Твоїх святих даянь. А зараз поспішимо до слова Божого перед мікрофоном. Пастор Віталій Козубовський, Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь, дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми зупинилися на тому, що йов, якого спіткало таке горе, і який сидів на попелищі і шкрябав своє тіло глиняним черепком, до нього прийшли його друзі, щоб потішити його. Його друзі ридали, сумували і перебували в жалобі. Сім днів вони просто сиділи поруч і не могли вимовити ні слова. Вони сиділи з Йовом сім днів і сім ночей. Я б назвав їх справжніми друзями. Наскільки вони могли, настільки вони намагалися втішити Йова, просто сидячи поруч з ним. На протязі цілого тижня. Хоч вони і сумували за ним всі ці дні, проте не могли його втішити з трьох причин по перше, вони не розуміли Бога, по-друге, вони не розуміли Йова, третє, вони не розуміли самих себе. Сидячи поруч з Йовом цілий тиждень, вони критично поглядали на нього і знаючи хитали головами. Всі вони розумні люди, вони філософи і багато розмірковують над життям. Всі ці сім днів вони думали і прийшли до єдиного висновку. Вони по різному прийшли до цього, але висновок їхній один. Мабуть, Йов жахливий грішник, адже з ним трапилося таке страшне лихо мабуть, Бог карає його краще б йому виправитися. Ось до якого висновку прийшли друзі Йова. Нарешті Йов вже не може цього терпіти вони похитують головами і з багатозначними усмішками, ніби говорячи Ага, братику. Нарешті ми зрозуміли, ким ти є насправді ти жив у гріхах і вдавав в себе благочестиву людину. Тепер ми знаємо, що все це кара за твої гріхи. Йов не може змиритися з цим. Він витерпів всі біди, які трапилися з ним, але брехливі звинувачення для нього нестерпні. Дійсно, на долю Йова випали тяжкі випробування. Сатана кинув виклик Богові Він сказав Ти захистив Йова і дав йому усе. Але якщо у нього забрати всі його багатства, він прокляне тебе. Сатана зводив наклеп на людство і кощунствував, звинувачуючи Бога. Безумовно, усі мислячі істоти, які перебувають на небесах, здригнулися і, можливо, почервоніли, коли почули, як це найвище створіння, створене Богом, повстає проти нього і зводить на нього наклепи. Бог дозволив сатані шкодити йову. Сатана почав руйнувати життя цієї людини. Ми побачили, як Сатана забирав у Йова одне його багатство за другим, щоб зламати його. Перш ніж перейти до розмови Йова з його друзями, давайте зупинимося і ще раз оглянемо, що передувало цій розмові. Ми з вами належимо до людства, яке впало і приречене на загибель. Тяжко усвідомлювати. Що ми з вами живемо серед брехунів, горлорізів, крадіїв та вбивць. Ми говоримо але ж я не такий. Боюся, що й ви не кращі, усі ми такі ж. Саме з цієї причини Бог не може узяти нас на небеса такими, якими ми є. Врешті-решт, якби Бог узяв увесь світ на небеса таким, яким цей світ є сьогодні, то небеса були б нічим не кращі за землю. Не знаю, як ви, а мені щось не хочеться переживати все це вдруге, і Бог, вочевидь, не хоче цього. Тож Він не бере нас на небеса такими, якими ми є. З цієї причини Господь Ісус говорить рафінованому, благочестивому освіченому Фарисеєві: Ти повинен народитися згори, якщо це вас втішає, всі ми в одному човні. Ми говоримо сьогодні про нормальну поведінку. Психологи добре це роблять, але яким чином вони приходять до висновку, що той чи інший вчинок нормальний? Психолог креслить таблицю, де узагальнює вчинки більшості людей, і називає найбільш загальноприйнятні вчинки нормальними. З одного кінця цієї схеми ненормальні люди, а з другого наднормальні. І тих і інших порівняно небагато. Проте звідки вченим відомо, що ті люди, які знаходяться посередині їхньої таблиці, є нормальними. Я не вважаю їх такими. Бог говорить, що всі ми грішники істота, яка називається людиною, слабка, легкодуха і схильна помилятися, її дуже легко вивести з рівноваги. Це може трапитися з будь-ким з нас. Нам дуже легко порушити загальноприйняті норми і відійти від графіку. Статистика виявила, що кожна десята людина потрапляє до психіатричної лікарні, і цей процент постійно зростає Бог дав людині опору, яка допомагає їй вистояти, незважаючи на труднощі. Книга Еклезіастова говорить про це такими словами. Крім того, поглянь, що знайшов я, що праведною вчинив Бог людину, та вигадок усяких шукають вони. Еклезіаст 7.29 Бог зодягнув людину в броню, лати, що захищають її. Бог дав певні засоби усім людям, віруючим і невіруючим. Він посилає дощ на праведних і неправедних, гріховні люди. Отримують стільки ж сонячних променів і стільки ж повітря, і їхнє здоров'я таке ж, як і у всіх, хто вірує у Бога. Диявол добре знає, що, коли йому вдасться роззброїти людину, забрати у неї точку опори, почуття безпеки, можливо, йому вдасться зламати цю людину, переінакшити її мораль, змінити образ мислення і зробити своїм рабом. Тож Бог оточив людину своєрідною огорожею, щоб не допустити до неї диявола. Іноді сатана отримує дозвіл зламати ці двері і обікрасти людину так, щоб у неї не залишилося нічого, крім її душі. Бог дозволив дияволові зробити так з Йовом. Книга Йова саме про цю проблему. Про те, як виявляється істинна сутність людини. Книга не запропонує вам однозначного вирішення цієї проблеми, хоч пропонує деякі відповіді. Щоб знайти справжню відповідь, вам треба звернутися до нового завіту. Це схоже на підручник з алгебри, по якому я вчився в школі. Спочатку були задачі, а відповіді на них в кінці книги. Біблія побудована так само. Спочатку перед вами постають певні проблеми, а за їх вирішенням слід звертатися у кінець книги до Нового Завіту. Старий Завіт багато в чому не задовольняє нашу цікавість власне кажучи, в ньому немає абсолютного вирішення жодної проблеми. Як хтось сказав, старий завіт це чекання, а новий завіт. Реалізація очікуваного у главах перший та другий. Ми побачили, як Сатана намагався зламати Йова. Він забрав у нього все, що давало йому почуття безпеки. Ми повинні розглянути це, тому що це допоможе нам краще зрозуміти діалог Йова з його друзями. По перше, Сатана забрав у Йова його матеріальні набутки, одна з основних потреб людини. Потреба у матеріальних речах. Тварина народжується одягненою в хутро. Коли народжуємося ми з вами, одягом нас повинен забезпечити хтось інший. Пізніше ми самі купуємо собі одяг ми потребуємо їжі, одягу, притулку. Людині потрібні отари, череди, комори і землі. Вона повинна мати певні речі навколо себе. Їй потрібен дім. Писання говорить, що Бог щедро наділив нас дарами, щоб ми могли радіти їм. Бог хоче, щоб ми раділи цьому світові, створеному Господом, хоч на цьому світі і лежить прокляття гріха все ж Бог зробив його прекрасним. Матеріальні набутки можуть перетворитися у духовні благословіння заможність це дар Божий. Немає нічого поганого у тому, що ви будуєте більші комори. Небезпека в тому, що іноді ми починаємо покладатися на ці речі, робити їх своєю точкою опори, ніби це все, що дає нам життя. Йов втратив усе, що мав. Він перейшов від процвітання до злиднів. Це потрясло його, але він не втратив точку опори. Друге. Бог дозволив сатані забрати у Йова тих, кого він любив. Ми з вами потребуємо підтримки тих, хто нас любить. Я гадаю, Бог робить маленьких дітей такими чарівними для того, щоб ми частіше обнімали і голубили їх. Їм це потрібно. Найбільшу радість у моєму житті я відчув, коли тримав на руках нашу першу дитину. Сьогодні для мене найбільше щастя. Тримати на руках своїх маленьких внуків як це прекрасно, такими нас створив Бог. І коли дитина підростає, вона, як і раніше, звертається до батьків за любов'ю і допомогою. Забивши пальця, дитина біжить до мами, щоб вона поцілувала забите місце. Ви знаєте, що таке лікування навряд чи допоможе, але дитина думає інакше. Без такої любові дитина дійсно виростає невпевненою в собі, з комплексом неповноцінності. Я гадаю, психологи мають рацію щодо цього. Але настає час, коли маленьких орлят треба виштовхувати з гнізда, щоб вони навчилися літати самостійно підліток вже менше залежить від своїх батьків. Настає день, коли любов вашої дитини переходить. На когось іншого. Врешті-решт, ця любов перейде на їхніх дітей, але ми завжди потребуємо тих, хто любить нас, бідолашний Йов втратив всіх своїх дітей в один день сім синів і трьох дочок. І третє здоров'я визначний фактор, що впливає на добробут людини. Я звернув увагу на те. Що газети, публікуючи список тих, хто покінчив життя самогубством, часто додають такий то був тяжко хворий, є незліченна кількість віруючих, прикуті до ліжка і відірвані від нормального людського життя хворобою. Можливо, вони навчилися довіряти Богові так, як ми з вами ніколи не навчимося. Бог дозволив сатані вразити Йова хворобами. Це був надзвичайно тяжкий удар для нього. І четверте йов втратив любов і співчуття своєї дружини Бог дав Адамові Єву як помічницю, другу половину його. Я гадаю, Бог приготував дружину кожному з нас Бог встановив шлюб для добробуту і щастя людей. Є немало людей, мужніх та сильних. Що сміливо йдуть на передову життєвих битв, проте вдома знаходять втіху і розуміння дружини, яка вислухає всі його турботи, як це прекрасно. Як ми побачили, Йов втратив співчуття і любов навіть своєї дружини. І п'яте, друзі Йова прийшли, щоб поспівчувати йому, але насправді їхнє співчуття було тільки міражом в пустелі. Коли Йов уперше побачив, як вони йдуть до нього, він гадав, що це Оазис, до якого він прагнув. Проте насправді Оазис був тільки міражом. Їм так і не вдалося втішити свого товариша. Пізніше ви побачите чому. Що ще може зробити диявол людині? Йов позбавлений усього, що давало йому опору в житті. Тепер сатана. Намагатиметься зламати його морально ми побачимо це з діалогів, що входять до цієї глави. І шосте, йов втрачає почуття гідності, вагомості власної персони чого не дасть людина в обмін на своє життя. Нехай Бог помилує сучасну молодь, яка губить своє життя заради наркотиків або для того, щоб заслужити похвалу своїх розбещених товаришів. Бог бачить справжню цінність людини. Господь наш Ісус Христос сказав, що ми багато вартніші за птаство Небесне, проте Він каже нам, що жодна птаха не впаде на землю, якщо на те не буде волі Отця. Знаєте, що є доказом нашої цінності? Те, що Христос помер за нас? Це свідчить про те, яку велику цінність має людина. Ми варті крові Ісуса Христа. Один блискучий вчений якось відчув себе погано і зомлів посеред дороги. Лікарі, думаючи, що він бездомний жебрак, стали перемовлятися між собою латинською мовою. Вони казали: чи будемо ми оперувати це недостойне створіння? Цей вчений муж дуже добре розумів латинь. Він встав і відповів їм. Теж латинською мовою не називайте недостойним того, за кого помер Христос, пам'ятайте, що диявол намагається позбавити нас відчуття власної гідності. І сьоме йов втратить відчуття справедливості Божої стане критичним і цинічним ще до того, як його випробування завершаться досліджуючи цю книгу. Ми повинні розуміти, що вона є богонатхненною, як і вся Біблія. Але не все, що кажуть герої цієї книги, є істинним. Дозвольте навести приклад Диявол не був богонатхненним, коли спокушуючи єву. Казав їй, «умерти не вмрете. Буття 3-4. Але свідчення про цю подію було богонатхненним. Дехто гадає, що все, що вони знайдуть у Біблії, є істиною, але ми повинні звертати увагу на те, хто говорить. В книзі Йова ми побачимо, що те, що говорять друзі Йова, не є істинним. Йов втратить також відчуття любові Божої. Чоловік, який сказав Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я це той самий чоловік, який пізніше вигукнув Бов мені всемогутнього стріли, і їхня отрута п'є духа мого, страхи Божі шикуються в бій проти мене. Йова 6.4. У главі 9 він говорить: Поміж нами нема посередника, що поклав би на нас на обох свою руку. Іншими словами, о, якби знайшовся хтось, хто узяв би мою руку і руку Божу, і звів нас докупи. Щоб знайти відповідь на цю молитву Йова, ми повинні звернутися до Нового Завіту. Читаємо 1 Тимофія 2:5 бо один Бог і один посередник між Богом і людьми чоловік Христос Ісус. Дяка Богові за те, що ми з вами маємо такого посередника. Я присвятив цьому так багато часу, тому що це дуже важливо для розуміння діалогу. Який розгорнеться перед нами і продовжуватиметься аж до 37-ї глави. Цю розмову можна поділити на три частини спершу говорить Йов, а Єліфас йому відповідає, говорить Біддад, а Йов йому відповідає, говорить Софар, а Йов йому відповідає. Так повторюється три рази за одним винятком Софар не звертається до Йова втретє. Отже, друзі його ридали, сумували і перебували в жалобі. Сім днів вони просто сиділи поруч і не могли вимовити ні слова. Вони сиділи з Йовом сім днів і сім ночей. Наскільки вони могли, настільки вони намагалися втішити Йова, просто сидячи поруч з ним на протязі цілого тижня. Хоч вони і сумували з ним всі ці дні, проте не могли його втішити з трьох причин. Я вам нагадаю ці причини вони не розуміли Бога, вони не розуміли Йова, вони не розуміли самих себе. Тож починається розмова. Але про те, як розвивалася ця розмова, і що говорили друзі Йова і як Йов відповідав їм. Ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. На жаль, час наш закінчується. Ми прощаємося з вами, але звертаємося до тих, які подібно йову знаходяться в тяжких обставинах вашого життя. Чи це Слово Боже, яке ви слухали, потішило вас, чи дало вам надію? Чи звернули ви увагу на те, що Бог навіть в таких обставинах ніколи не полишає тих, які вірять у нього, які покладаються на нього, можете бути впевнені, так як Бог знав про обставини Йова, так Він знає про ваші обставини, і в належний час Він прийде на допомогу. Чекайте на нього і вірте в Його святе Слово. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! Радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Транссвітового радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.